Настрій зараз не тільки в мене, а всієї команди дуже хороший, оскільки ми, я вважаю, що досить вдалу боротьбу дали проти Єгипта. Трошки не дожали, але нічого страшного. Проти Казахстану ми теж ми зіграли дуже добре сьогодні. Ми виконали установку тренера і ну, все було досить непогано.
Ми старалися е, сьогодні повністю виконати установку тренера. Е, Установка була в захисті грати плотно, е, а в нападі інколи двома стовпами і робити діагональні е, проходи. Е, Інші, завтра в нас дві гри. Е, Це буде важко. Е, Для любої команди буде важко грати дві гри в один день, е, але я вважаю, що ми можемо виграти. Перша гра в нас з Африкою. Е, Команда не сильна і не слаба, середнього уровню. Е, Та другий матч у нас з Португалією. Я вважаю, якщо е, ми будемо виконувати установку тренерів, то ми виграємо ці два матчі.
В сьогоднішній грі ми себе показали достатньо добре. Ми змогли розіграти більшість наших зайвих, а також перекрити контратаку суперника, на що був наголошений акцент тренерів на установці. Також я хочу привітати всю ватерпольну родину з Днем Незалежності.